Провести свій вихідний день із користю для міста вирішила команда народного депутата від «Батьківщини» Валерія Дубіля, представники міської влади та небайдужі мешканці міста. На Болдиній горі вони наводять лад не вперше. Цього разу облаштовували одну із пам'яток – могилу Михайла Коцюбинського. До прибирання долучився і перший заступник міського голови Микола Миргородський. Він каже, приємно вражений кількістю проєктів з благоустрою міста.
Один з таких проєктів – це облаштування території біля святині Чернігова, біля Антонієвих печер. Це теж за підтримки Валерія Дубіля, за ініціативи депутатів міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Ці роботи проводяться поетапно, тому що тут дуже багато потрібно зробити робіт.
Самі ж депутати до прибирання долучилися із задоволенням. Багато хто відмінив усі свої справи, аби допомогти місту стати кращим. На втому не скаржились та роботи не цурались.
Я, во-первых, коренной житель этого города. Все, что делается в моем городе, это считается, ну, моим долгом, правом. И я с удовольствием трачу свой выходной день на свой город.
Добрі справи треба робити, і вони повертаються до кожного з нас. Тому всіх запрошуємо, не тільки членів партії «Батьківщини», а всіх громадян нашого міста долучитися до доброї справи і підтримати наше чисте, рідне, гарне, найкраще місто.
Та якщо б кожен хоча б 1-2 години власного часу віддав на те, щоб відновити наше місто, навіть не потрібно якісь куди, чи на Болдіни гори, чи на вал, біля свого будинку, біля там, де ти живеш, чи там, ти де працюєш. 2 години, декілька хвилин дай це свого часу, і у нас відновиться місто. Тому що, ну, потенціал у нас колосальний.
Я всегда поддержу такие мероприятия. Помочь городу, что-то сделать для него — это правильные вещи. И я думаю, на таких мероприятий должно быть как можно больше.
Та аби втілити в життя усі задуми з облаштування території, необхідно ще чимало часу та робочих рук. Та депутати кажуть, частина цієї роботи вже зроблена. Неподалік вже розчистили місце для майбутньої козацької алеї. Вже у вересні виповниться 150 років з дня народження Михайла Коцюбинського. Родичі письменника дуже вдячні депутатам та небайдужим чернігівцям за облаштування могили.